Головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям та організації профілактичної роботи Шосткинського районного управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області, старший лейтенант служби цивільного захисту Ігор Алпанов розповів подробиці надзвичайної ситуації.
5 квітня о 15 годині 41 хвилині до диспетчера 2-го державного пожежно-рятувального загону надійшло повідомлення про виникнення пожежі на одній з вулиць села Ображівка. За вказаною адресою негайно було направлено три пожежні автоцистерни 7-ї державно пожежно-рятувальної частини міста Шостки. По прибуттю на місце виклику було встановлено факт горіння житлового будинку по всій його площі. За попередніми даними, отриманими від очевидців та сусідів, на момент виникнення пожежі в будинку перебувало четверо осіб, троє з яких самостійно залишили небезпечну зону до прибуття підрозділів ДСНС.
Для ліквідації пожежі було задіяно 12 рятувальників та 2 пожежні стволи. Під час гасіння використали понад 20 тонн води.
Ускладнення в проведенні робіт з ліквідації пожежі були зумовлені віддаленістю найближчого протипожежного гідранту, який знаходився на відстані понад 500 метрів від осередку займання, а також недостатнім тиском у водопровідній мережі. На жаль, внаслідок пожежі зафіксовано трагічний випадок загибелі громадянина 1974 року народження. Крім того, одна особа також отримала термічні опіки близько 9% поверхні тіла. Постраждалому було надано першу медичну допомогу та транспортовано до медичного закладу для подальшого лікування. Ліквідація пожежі відбулася о 18 годині 53 хвилини. Наразі проводяться заходи щодо встановлення причин та обставин виникнення даної пожежі.
В Ображіївці це вже третя пожежа за два останні місяці, тому на негативну тенденцію звернув увагу міський голова Микола Нога під час апаратної наради.
В Ображіївці один за одним горять хати.
Трапилась така у нас страшна трагедія. У пожарі загинув власник будинку. На сьогодні тіло у морзі. Організовуємо похорон.
Ну там же не тільки він, ще й дві жінки ожоги отримали великі, та опіки.
Ні, нічого там страшного з жінками немає. Одна вже повернулася вчора вже в селі, інша лікується і наразі стан її задовільний.
Ага. Задовільний, да? Ну, взагалі це щось там, на яку-то профілактичну роботу ми сьогодні з правоохоронними органами попрацюємо. Якусь профілактичну роботу треба робити у вашому населеному пункті.
За 2025 рік у Шосткинській громаді від пожеж вже загинуло 5 людей, 6 постраждали. Рятувальники вкотре звертаються до громадян з проханням.
Неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті, бути обережними при користуванні електроприладами та відкритим вогнем, а також слідкувати за належним станом опалювальних систем. У разі виникнення пожежі негайно телефонувати за номером 101.